Вітаю вас! Сьогодні рішили макарон, такий, гляньте, який макарон з куркою. Піджарили курочку, додали до неї трошки цибульки, додали до неї, е, у нас які овочі були, там он, якби селера, додали до неї от такий ось м, соус такий, бачите, смачний. Він такий з помідорками, з усім. І у нас вийшла от така класна їжа. Класна, так, бачите, дивіться. Які макарони. А там під низом є і курочка, дивіться. Бачите? Так що заходьте до нас на курочку. <laughs> Заходьте до нас на курочку, любі друзі. Всім приємного. Дивіться, яка гарна курочка. А макарони з вищих сортів пшениці. Так що можна їсти, можна їсти, но не багато. Так що так от. Все, закриваємо. От наша їжа готова. І ми зараз накладаємо в тарілочку. Дивіться, яка смакота. Яке смакотиння. Всім приємного. А що то таке в нас ще? За спеція така?
Сиром.
Сиром спеція. Це ми для внучки балеріни. Спеціальну сирну спецію. Вона в нас дуже любить сирні спеції.
Яка спірна це з сиром.
Це сир обикновенний? А, тим более. <laughs> Ну, приємного нам. Внучці приємно. А ми вже там потрошки коло неї під'їмо. А ось і моя любима внучка виділила мені попробувати її любиму піщу. Ви знаєте, це серйозно, вона так настільки любить оце все, що це просто... Ну, я теж люблю. Це вона, видно, у мене вдала, що так це любить, знаєте? М-м-м. Оці макарони, вони настільки, от, чесне слово, вони настільки такі, якби домашні, наче, знаєте, дуже смачні, дуже смачні. І оце сирна, сир, посипаний зверху, це, мабуть, пармезан. І плюс оця приправа, якби соус оцей, він з помідорками, дуже-дуже вони, ну, якби, цій їжі допомагають виглядіти і е, смакувати так, якби нам хотілося. Дуже смачно. Так що готуйте. Приготування просте, а їсти ще простіше, а смак великолепніший.